Привіт, маленьке сонечко! Рада знов тебе вітати на наших заняттях.
На цьому тижні ми дізналися багато нового та цікавого про працівників дитячого садка. Ти вже знаєш, що коли ти прийдеш в дошкільний заклад, тебе там радо буде зустрічати твоя вихователька. Сьогодні пропоную для неї зробити квітку.
Для цього тобі знадобиться будь-який пластилін.
Перед тим, як розпочати свою роботу, пропоную тобі зробити пальчикову гімнастику.
Уважно дивись і повторюй за мною. На галявині виросла гарна квітка. Яскраве сонечко осяяло її пелюстки. Квітка почала розквітати. Сильний вітер подув на квітку. Вона почала гайдатися вправо, вліво, вправо, вліво. А згодом почався сильний дощ. Молодець! А тепер пропоную тобі розпочати нашу практичну роботу. Листя для квітки зробимо зеленого кольору. Якщо щось не виходить, попроси дорослих допомогти тобі. Пелюстки можна зробити будь-якого кольору. Я взяла фіолетовий. Потрібно зробити 6 кульок однакового розміру. Суцвіття або середину квітки робимо жовтим кольором. Ось така квітка вийшла у нас сьогодні. Чекаю фото з твоєю роботою. А зараз мушу сказати тобі: бувай!